Шутка-минутка, а что, да. Артем, поснимай, он чувак на изменах каких-то крадется. Пойдешь искать беспилотники. Сейчас, подожди, я вот какую-то фразу хочу поймать. Ставте лайки, да, надо оце все сказати повністю, да? Доброго дня, друзі! Вибрали ось такий чудовий зимовий деньочок, щоб познімати для вас гарний автомобіль, популярний автомобіль японської марки Lexus, але спочатку не забудьте підписатись, не забудьте оставити лайк, коментарій і переслати відео друзям, бо автомобіль справді популярний. Хтось із друзів шукає саме це. Чому саме такий популярний кросовер марки Lexus? Тому що, ну, звісно, за маркою Lexus стоїть велика компанія Toyota, яка виробляє там близько 10 мільйонів автомобілів на рік і передає всі свої технології, силові агрегати, передає на преміальний бренд Lexus. Коли створювався бренд Lexus, то голова компанії Toyota прямо поставив своїм інженерам задачу зробити найкращий у світі автомобіль. Трошки ближче до нашого сьогоднішнього героя відеоогляда, а саме до моделі RX. Так, перше покоління з'явилося у 1997 році, і це був перший кросовер в своєму класі, в класі преміальних кросоверів. І Mercedes, і BMW, і Porsche з'явилися трошки пізніше. Lexus RX був перший. Наше авто відноситься вже до третього покоління, яке з'явилося у 2008 році. Саме наш автомобіль виготовлений у 2012-му. Це покоління проіснувало на конвеєрі майже 8 років, було вдалим, таким залишається до цих пір. Про зовнішність можна сказати, що вона й сьогодні у 25-му році не виглядає застарілою, а ще машини непогано зберігають лакофарбове покриття. Якщо вже продовжити про зовнішність Lexus RX третього покоління, то, напевне, перше, що прийде на думку, це слово еволюція. Тому що зовнішність еволюційна, вона якби плавно еволюціонує від першого до третього покоління. Але варто зазначити, що сьогодні у 2025 році вже випускається п'яте покоління. Модель скоро буде відзначати вже своє 30-річчя, і це значить, що модель можна назвати успішною. І ще зазначу, що в нас автомобіль дорестайлінговий 2012 року випуску, рестайлінг відбувся трошки пізніше, у 2013-му. А тому тут така трошки більш стримана передня радіаторна решітка, фари, але дуже привабливий лак, перламутровий білий металік.
Окремо хочу зазначити моторну частину цього автомобіля. Під капотом могло бути три типи силових агрегати. Це міг бути двигун 2.7, який був лише з переднім приводом у цьому кузові. У нашому автомобілі встановлений найбільш такий розповсюджений двигун, це 3.5 мотор версії 2GR-FE. І міг бути ще гібридний силовий агрегат, який мав позначення Lexus RX 400H. Хочу зазначити, що цей двигун є дуже надійним, атмосферний шестициліндровий двигун, дуже надійний, який насправді зроблений з двигуна Toyota Prado 4-літрового, тільки на півлітра зменшений робочий об'єм. І деякі його конструктивні особливості цього мотора дозволяють його використовувати на спортивних автомобілях Lotus. От саме цей двигун 2GR-FE тільки з приводним нагнітачем використовується на спортивних автомобілях Lotus Emira, Exige, Evora. Саме цей двигун. І трансмісія, з якою агрегатується цей двигун, це шестиступеневий автомат-гідротрансформатор, також японської компанії Aisin. Дуже надійний, який іноді там, ну, можна сказати, що переходить повністю весь автомобіль за своїм пробігом. Є багатодискова муфта, є повний привід в автомобіля, є блокування муфти, але, звісно ж, це не позашляховик, це саме кросовер, де повний привід для безпеки на будь-яких поверхнях. Lexus RX у третьому поколінні – це середньорозмірний кросовер з довжиною 4 метри 77 сантиметрів, тобто повністю у межах класу. Дорожній просвіт складає 190 мм, а ще на нашому автомобілі ось такі симпатичні притоновані 18-дюймові диски з високопрофільною гумою. Як я вже зазначав, RX у цьому кузові непогано сопротивляється корозії. Так, на нашому автомобілі немає ніде місць з корозією. А ще всі автомобілі в непоганій комплектації. В нас є електропривід двері багажнику, який відкриває доступ до чималого багажного відсіку 600 літрів. Його ємність. Є запасочка в нас, є повністю м'який матеріал, обшитий багажнику, і можливість скласти спинку сидіння, звісно. Якщо скласти спинку заднього сидіння, а скласти, до речі, їх можна звідси, якщо ви грузите щось важке чи об'ємне. От тут от є ручечки, які дозволяють скласти, то тут уже можна влаштовувати і ночівлю, або ось так от присісти і поболтати ногами. А поки закривається багажник, не забудьте підписатись на канал, залишити лайки і коментарі.
Мені здається, що заднє сидіння Lexus RX нагадує таке улюблене класне домашнє крісло або домашній диван. Тут у нас достатньо місця до спинки передніх сидінь, тут у нас така м'якенька перфорована кожа, на передніх сидіннях ще й з вентиляцією, але ззаді просто перфорована. Є ось така м'якенька шкіра, є ось такий підлокотник з підстаканничками, можна тут ним гратися декілька хвилин, розкладати, складати. Є багато місця над головою і загалом дуже зручно на цих сидіннях можна відправитись у далеку подорож. І хочу зазначити, що у повнопривідній машині зовсім немає середнього тонелю, тобто з правого на ліве сидіння можна переходити досить зручно. Так, отже, на водійському місці варто озирнутись, зазначити, що класні матеріали у RX, м'якенький пластик, ось такі шкіряні вставки, шкіряні сидіння. На передніх сидіннях, до речі, є підігрів і є вентиляція, є електричне регулювання сидіння і керма. От зараз я пробую під себе підібрати. Є в нас аудіосистема. Дехто нарікає на те, що це не дуже добре виглядає аудіосистема. Мені, чесно кажучи, воно нагадує японські там старі підсилювачі, і це стиль Lexus вже можна сказати. Японські вінтажні підсилювачі, там CD-програвачі. Тобто в цьому є стиль, мені здається, от в цій консолі, плавній такій лінії консолі. Зазначу, що в нас автомобіль з пробігом уже майже 260 тисяч. Тобто, але на якості матеріалів це зовсім не сказалося. Так, трошки там може розтягнута шкіра на водійському сидінні, але загалом салон у дуже приятному, у дуже привабливому стані. Так, окремо хочу зазначити підвіску. Вона в нас незалежна, звісно, і передніх, і задніх коліс, ззаді багаторичажка, спереді стойки Макферсон. Для преміального кросовера вона цілком на рівні. Трошки читає дорожні нерівності, але приємно. Двигуна хватає завжди. Нагадаю, що тут у нас 277 кінських сил, 356 ньютон-метрів обертаючого моменту. І гідротрансформатор вдало підтикає передачу, яка підходить саме до дорожніх умов. А отже, у 8 секунд пришвидшення до сотні я цілком вірю на цьому автомобілі, але ми це перевіримо.
Так, ну дуже непогане пришвидшення, я б сказав би, ще й таку самооцінку трошки підвищує такий звук двигуна, звук вихлопу. Але я гадаю, що цілком справився з 8 секундами. На третій передачі почув я, що досяг 100 км на годину. Непогано, непогано. Навіть на відносному такому бездоріжжі підвіска відмінно справляється зі своїми функціями. Водію і пасажирам дуже комфортно в цьому автомобілі. У нас автомобіль з обслугованою ходовою, немає зауважень по ходовій. А ще ось так от можна у центрі підйому зупинитися і гарно виїхати без пробуксувань, тобто повний привід працює, муфта заблокувала повний привід. Зазначу непогану оглядовість у всіх напрямах. Тут у нас отакі стоєчки розділені з підпорочками, але це не заважає. Оглядовість дійсно гарна у всіх напрямах. Отже, щодо витрати пального, варто зазначити, що заводські цифри у RX350 це від 8 до 13 літрів. І я хочу зазначити, що потужний двигун, який добре пришвидшує не маленький кросовер, то нашу витрату пального у межах от тест-драйву, яка лежить у межах десь приблизно 10,5 літрів, можна зазначити непоганим результатом. До того ж, в принципі, на цей двигун можна встановлювати газ. На нашій машині його немає і, в принципі, не було, но цим можна заощадити також. Така родзинка інтер'єру, хочу трошки зазначити її, це ось така система, Lexus її називає Remote Touch, керування дотиком, яка трошки нагадує комп'ютерну мишку. Можна отак от переміщати курсор по екрану, є окрема кнопка Enter, можна виходити в меню. В нашому автомобілі є навігація, є керування музикою. Хотів би я, щоб в цьому автомобілі був Mark Levinson аудіосистема, але у нас звична Lexus на 8 динаміків, зато з CD-програвачем. Ну що, друзі, хочу зазначити, що я задоволений. У Auto Expert Dnipro серед інших з'явився ось такий от відмінний Кросовер Lexus RX третього покоління 2020 року, дуже обслугований, з пробігом 260 тисяч пробігу, але у гарному стані. Тому знайти нас можна на території автоцентру Volvo, це у Дніпрі навпроти Річпорту, точний адрес княгині Ольги 19Б. Не забувайте підписатись на канал, залишити лайки, коментарі. Дуже багато цікавих машин, до речі, ще є. А з вами був Валерій, і до нових зустрічей, і до нових автомобілів. Пока!